Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви говорили про те, що приблизно 15, щонайменше 15 є заморожених конфліктів, які в будь-який момент за сприятливих умов можуть розгорітися. Які, на вашу думку, є найпершими претендентами?
Найпершим претендентом, звичайно, залишається, ну, 15 це далеко не повний перелік, це я тільки назвав наймасштабніші, ну, бо це ці деталі важать, у деталях ховається диявол, це дуже важливо, правильна інтерпретація, особливо якщо там, ну, от ви зараз мене цитуєте, мені приємно, дуже дякую, але вкрай важливо, щоб виривання з контексту не було, це дуже важливо, бо наш глядач доволі, доволі актуальний і доволі такий прискіпливий до того, що говориться в експертних середовищах, а мені важить моя репутація.
Так, це приблизно цифра. Ну, власне, ми це і пояснюємо.
Тобто 15 – це таких побіжних на євроазійському континенті, бо є ще Африка, там просто можна ногу зламати, скільки тих конфліктів там є, не кажучи про Латинську Америку, там також це все є. Так от, якщо іти по оцьому суперматерику, а саме він є найголовнішим, і, до речі, свого часу виведена унікальна глобальна формула Хелфорда Маккіндера, англійського вченого початку ХХ століття, що хто володіє Євразією, той володіє світом. Дуже раджу нашому глядачу прочитати його фундаментальну працю «Географічна вісь із історії». Чуточку відхилився, але це важливі ремарки. Найімовірніший і дійсно найстрашніший, от зараз він і народжується, ізраїльсько-іранський конфлікт. Він, до речі, давній, він прадавній, він тягнеться далеко не з 1979 року, як вважається, відколи Іран став ісламським. Там є дуже складні теологічні процеси, котрі відображаються у світоглядній доктрині сучасних аятол у частині інтерпретації мусульманства і як воно бореться з юдаїзмом. Там дуже довго про це розповідати в ідеологічно-релігійному сенсі, але звідти проростає ця проблема, щоб ми розуміли, саме звідти. Плюс це звичайно, накладається на шляхи транспортування нафти. Іран дозрів також у якійсь частині на Близькому Сході бути гегемоном, прагне вийти до Середземного моря, в якійсь частині через підтримку режиму Башара Асада він до нього вийшов. Розуміє, що Ізраїль там головна перепона, щоб там по-справжньому умовно дивитися у бік прокачки нафти і газу, у першу чергу із родовища Східний Парс по газу і самого Ірану по нафті, доволі багата нафтова країна, а під ними ще є ціле море газове. Тобто тут дуже багато нюансів, але це, направду, найстрахітливіший конфлікт, який може бути. Чому? Тому що аятоли мають есхатологічний спосіб мислення. Що це таке, перекладаючи на людську мову?
Це вони приймають апокаліпсис, тобто знищення людства, як доктринальну філософію і взагалі як таку, знаєте, побутову щоденну даність. Оце дуже страшний і потенційно важкий конфлікт. Ну і, звичайно, китайсько-тайванський. Китайці не відмовляться. Сі Цзіньпін буквально кілька тижнів тому сказав, що ніяка сила, дослівно його процитую, ніяка сила у світі не зупинить повернення Тайваню додому. Американці будуть за Тайвань воювати. Ще раз наголошу, запобіжники московити зняли. Нема запобіжників у світі. Є інерційний світ Євросоюзу і НАТО, він ще інерційний, там ще є правила, а в усьому решту світі правил немає. Груба воєнна сила чи фізична сила повернулася на арену. А насправді нікуди і не дівалася. Тільки за результатами Другої світової війни ця проблематика нашої людської природи була дещо врегульована, так доволі непогано врегульована, але, на жаль, усе повернулося назад. І це далеко не повний перелік конфліктів, де може закипіти. Сірники вже загораються. Питання, чи запалає весь ліс цих сірників.
Главной, единственной угрозой миру остается Россия.
На фоне продолжающейся военной операции, которую армия обороны Израиля проводит против террористов Хамаса и Хезболлы на своей территории, динамично развивается международная ситуация. Главный вопрос, который чаще всего задавали себе ведущие мировые эксперты, насколько быстро администрация США сможет найти ответ на сразу две ключевые угрозы безопасности Америки, войну в Украине и разворачивающуюся войну в Израиле. Есть все шансы, что последняя может перерасти в войну с втягиванием в нее стран всего региона. Об этом сегодня заявили эксперты одного из ближневосточных институтов. И похоже, что администрация Белого дома таки смогла найти на этот ответ. Есть такое выражение «разрубить Гордиев узел». Идея Байдена и его советников заключается в том, чтобы увязать помощь Украине и Израилю в один пакет и тем самым избежать длительных проволочек, партийных разборок и затягивания предоставления помощи Украине. Как по мне, гениальное решение без преувеличения администрации Байдена сделать так, чтобы Израиль и Украина получили помощь в одном пакете. Об этом сегодня пишут ведущие американские СМИ, в частности издание Washington Post. Тем временем в Украине гражданам страны задали вопрос, как они относятся к идее проведения выборов до окончания войны. Большинство украинцев высказалось против. Впрочем, неудивительно.
Президент Байден назвал Хамас террористами и заявили, что поддержка США будет rock solid, то есть она будет железобетонной до самого конца, пока не будет достигнута победа над терроризмом. Соединенные Штаты также назвали Иран соучастником нападения на Израиль.
Соединенные Штаты Америки собираются отправить еще одну авианосную ударную группу к берегам Израиля. И тут возникает как минимум два вопроса. Зачем Израиль мобилизовал сразу 300 тысяч человек, а Пентагону зачем понадобилось сразу два авианосца в Восточном Средиземноморье? С кем собрались воевать?
Зустріч у форматі «Рамштайн» вперше відвідав новий очільник Збройних сил США генерал Чарльз Браун, який замінив на цій посаді Марка Міллі. Браун став першим за останні 20 років афроамериканцем та представником авіації на своїй посаді.
Я, Чарльз Квінтон Браун-молодший, призначений на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Урочисто клянусь підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх її ворогів, зовнішніх і внутрішніх.
When I'm flying, I put my helmet on, my visor down, my mask up.
Пілот та інструктор літаків F-16 із майже 3000 годин нальоту, командувач американської військової авіації у Європі, Південній Азії і Тихоокеанському регіоні, а останні 2 роки командувач усіх повітряних сил США.
You don't know who I am. Whether I'm African American, Asian American, Hispanic, white, male or female. You just know I'm an American airman.
Генерал Чарльз Браун став першим за останні 18 років авіатором, який очолив Об'єднаний комітет начальників штабів, тобто всі гілки американського війська – армії, флоту, морської піхоти, авіації та космічних сил. Генерал-лейтенант ВПС США у відставці Девід Дептула, декан Інституту досліджень авіакосмічних сил, каже, хоча військово-повітряні сили США не очікуватимуть фаворитизму з боку Брауна, він принесе на посаду краще розуміння важливості авіації.
As the United States' most probable threat challenges
Зараз це надзвичайно важливо, оскільки загрози Сполученим Штатам швидше за все надходитимуть із Китаю, а Тихий океан – це величезний театр або район дій, і найшвидший та найефективніший спосіб подолання того, що часто називають тиранією відстані, це повітряні та космічні сили.
called the tyranny of distance
У питанні України Міноборони концентрувались на допомозі на суходолі. Наш міністр оборони Ллойд Остін – армійський генерал.
is an army general.
Це чудові люди, але вони не розуміють вагу повітряних сил так, як генерал Браун. Сподіваюсь, він надаватиме поінформовані поради президенту США щодо цінності та потенціалу повітряних сил для України.
Informed advice.
Також Дептула очікує від 61-річного командувача реформ у Збройних силах.
General Brown's signature message while he was the chief of staff of the United States Air Force was accelerate change.
Коли генерал Браун очолював повітряні сили США, його ключовим посланням було «посилюйся, змінюйся чи програй». Думаю, він збереже цей підхід і як голова Об'єднаного комітету начальників штабів.
And I think that he's going to
Він виступатиме за зміни у структурі комітету, застарілих процесах, яких там дотримуються, і за планування майбутнього.
as the chairman.
Вторгнення Росії в Україну 2014 року Браун спостерігав із бази «Рамштайн» у Німеччині, адже тоді керував повітряними силами США у Європі. В липні цього року під час слухання у Сенаті щодо затвердження його на посаді очільника американського війська Брауна запитали про те, які уроки він виніс із російської війни в Україні.
Strategically, the thing I do think about is
Стратегічно, я думаю, це наскільки цінна інформація до початку кампанії, до початку конфлікту, і також як це змогло зблизити не тільки НАТО, але й об'єднати союзників і партнерів навколо світу.
the value of information early before the campaign started, before the conflict how that was able to bring not only NATO closer together, but also to bring together allies and partners around the world. I think the other thing I'd highlight too is the value of logistics.
Я б також звернув увагу на значення логістики.
And I think the Russians learned if you don't pay attention to the logistics, it's hard
Думаю, що до тривалості воєнних дій, конфлікту, ми розуміємо, що іноді він триває довше, ніж ми можемо очікувати, і це також виклик.
to have proof. I think we also learned that I think the other piece that I would highlight is just the will to fight.
І ще я хотів би виділити просто волю до боротьби і рішучість українського народу та його лідерів.
I want to think about the determination and the will of leadership.
Це те, що важко виміряти до початку конфлікту, і це приносить величезні дивіденди.
That's something that's hard to measure before a conflict. It pays a huge.
І останнє, що я сказав, з точки зору льотчика, це значення повітряних сил.
And the last thing I'd say is from my own perspective as an airman, the value of air power and having
І ми бачили, що кожна зі сторін змогла або не змогла зробити, але також ми побачили цінність протиповітряної оборони, інноваційної протиповітряної оборони, і те, як це допомогло українцям у захисті свого народу.
what either side or not be able to air defense
Генерал Браун, як і генерал Дептула та інші авіатори, давно виступали за надання Україні винищувачів четвертого покоління. Однак полковник морської піхоти США у відставці, експерт аналітичного центру CSIS Марк Кенсіан каже, що не очікує у цій політиці кардинальних змін із приходом Брауна.
I think in this situation,
Я думаю, що в цій ситуації здатність Сполучених Штатів та союзників нарощувати сили української авіації під час війни дуже обмежена. Є плани щодо, можливо, 24 літаків після війни, можливо, більше можливостей, і це те, ймовірно, де генерал Браун зможе мати більше впливу. Можливо, він зможе прискорити плани з підготовки українських пілотів на F-16 і передачі літаків. Можливо, він захоче бути більш рішучим щодо зобов'язань США щодо F-16. Але я не очікую радикальної зміни точки зору.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.